Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити Люсіною огляд стилю. Це буде більш розслаблене відео, ніж до цього. Я не знаю, чи буду навіть його монтувати. Я хочу навчитися більш е, розслаблено знімати контент, бо ви, ну, просто не уявляєте, скільки часу у мене йде на монтаж. Оці от відосики, які я знімаю там, які тривають десять хвилин чи там п'ятнадцять, там насправді зйомки самої йде в два рази більше. І, ну, я не знаю, якщо чесно, дуже сильно нервничаю. Дуже сильно нервничаю, багато хочу перестати так сильно нервничати, щоб мені легше це давалося, щоб я м, більше радості відчувала від того, від того, чим займаюсь. Коротше, поїхали. Значить, мій стиль. Ми в основному будемо говорити про зачіски, бо я сьогодні сходила, зробила нову зачіску. От подивіться. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Давайте подивимось, як мінялися мої е, оці от ери стилю. Ну, ми будемо також говорити про одяг. Я раніше дуже прям стара, старанно вела Інстаграм. От подивіться, як він у мене просто виглядає вообще. Ну, я тоді дуже сильно дивувалася, що у мене на мільйон підписників. Якщо чесно, до сих пір дивуюсь. Я завжди любила якось старатися знайти якусь свою таку особисту, особистий свій прикол. Я завжди старалася виділятися, не прямо, от, щоб чисто виділитись, а м- мати якусь фішечку. Якось, ну, завжди от я любила отак от, наприклад, нафарбуватися. Оце я побачила фіолетові тіні у продавщиці в А Т Б, мені це дуже сподобалось, і я їх пішла, знайшла якийсь есенс за дев'ятнадцять гривень, купила в Єві, і, ну, вони офігезні були. Любила скуповувати просто весь секонд. От, наприклад, мій лук, він мені дуже подобався з секонду. Тут мені десь двадцять років, це я ходжу в універ. Отак от я любила дуже сильно наряжатися. Така була модниця, була артхаусна художниця, вот такі от робила перформанси, просто з желудей собрала собі коврик. Ну, коротше, я любила завжди щось, щось придумати. Вот яка фотографія концептуальна. Я всегда, всегда от стиль це було щось моє. Оце, до речі, дивіться, плаття, це плаття моєї бабушки. Це плаття моєї бабушки. Моя бабушка сорок першого року народження, тобто їй вже почти сто лет скоро. От, от такий мені теж мій стиль подобався. Як ви можете бачити, тут у мене всюди дуже довге волосся. Дуже боялася його обрізати, я його відрощувала. Ну, напевно, ну, все життя. Ну, в школі я вже не, не давайте не будемо заходити так далеко. Коротше, от поки Інстаграм щось помнить, ми будемо на, на що, коли є наша операція, ми будемо на це дивитися. От. Отаке у мене було волосся. Воно було, якщо чесно, ну, не дуже в гарному стані, і а, в якийсь момент воно вже було в настільки поганому стані, що я його прям фотошопіла на фотографіях. Чи оця фотографія, чи якась інша, я фотошопіла тут своє волосся. Не щоб його зробити довше, а щоб прибрати те, що воно пушилось.
Использовать маски, кондиционеры? Не-не-не, надо, надо отфотошопить. Ну, вот, получается, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, я тут ще вчусь в універі, ну, не думаю, що нас ждет в дальнейшем. В принципе, хто мог вообще такое предугадать? Я стала потихеньку своє волосся подрізати. У мене тоді а, був перший, точніше, ні, це був уже другий мій досвід роботи в, в тренажерному залі, він був не дуже сильно успішним. І я, розпсихувавшись, собі обрізала волосся дуже сильно. Але так як воно було в плачевному состоянии, мені подобалось то, як воно виглядало, і, ну, тут, ну, ніякої особливо конкретної прически немає, просто, просто обрізала волосся, просто обрізала волосся. А потім я подрізала його іще. А потім я подрізала його іще. І тут мені вже перестало подобатися. Оце останній момент, коли воно мені подобалось. Це я теж сама собі таку стрижку зробила. Зацініть. Ну, вона, звісно, виглядала красиво тільки якщо отак от дивитися. Якщо подивитися отак от збоку, чи, <laughs> не дай Бог, ззаду, то, ну, там уже не було того вайбу. От це вже дві тисячі дев'ятнадцятий рік наш добігає кінця. Я тоді ще працювала в, кол- в цьому кол-центрі Лайфа, і це було тяжеле, тяжеле время для мене було, я тоді чуть не сошла з ума. І у нас вже почався карантин. Коли почався карантин, тут е, уже, звісно ж, мене понесло і случилася така от ситуація. Я це зробила саморучно. У мене, не знаю, от, ну це я сама собі цю прическу зробила. Я просто взяла ножицями і даже в прямому ефірі, в цьому інстаграмі, ну, представьте, яка крейзі, у неї двісті підписників, вона взяла в прямий ефір, включила, щоб всі однокласники, всі колеги подивилися на це. І, ну, воно виглядає на, на цій фотографії, можливо, якось цікаво, але я собі більше нагадувала, звісно, дитину з дитдому з цією прическою, бо дуже воно якось коряво було все, ну, коротше. Потім я вирішила все-таки піти в перукарню, подровнять прическу, зробити вот такое вот стилістичне рішення. Воно мені дуже подобалось, це прикольна зачіска, я прям довольна, що я це спробувала, і мене тепер не турбує бажання більше ніколи спробувати знову таку зачіску. Це досвід, цей досвід треба було мати. Я собі вдячна за те, що я це зробила реально, ну, подивіться, як прикольно. Єдиний мінус такої зачіски – це то, що її потрібно постійно підтримувати. Якщо отаке волосся ти його підрізаєш там, ну, як ти його підрізаєш, коли, ну, захочеться тобі в основному, ну, можна за бажанням підтримувати одну і ту саму зачіску, але можна і не підтримувати. Можна, можна дати цьому волоссю відростати, і воно буде, кожна довжина буде якоюсь різною зачіскою. От, а з цим таке не виходило, і тут це волосся почало відростати, і от тут мені теж подобається, як воно е, виглядає. Тут мені теж на цій фотографії це дуже подобалося. Ну, стильно, ну, модно. Хоча мене підстригли в перукарні Scarlett. Ну, це така, знаєте, перукарня на районі, і там, ну, ці от якісь такі зачіски, які я, знаєте, модні хотіла, там таке не роблять взагалі.
І, ну, ця зачіска відростати почала вже, і я була просто в шоці, наскільки воно швидко відростає, і мені було від цього сумно, я постійно міняла якісь кольори. Із-за того, що у мене дуже сильно темне волосся, воно виглядає відрощування блонду, ну, не так хорошо, як якби не було у мене такого темного волосся, скажімо так. От, на фотографіях на деяких виглядало прикольно, але іноді воно виглядало і не так прикольно. Звісно, ми дивимося з вами мій інстаграм, і тут саме слівки, тут самі мої вдалі фотографії. А, можливо, якщо мені буде не лень монтувати це відео, я тут десь пододаю свої якісь крінжові кадри того, як це виглядало більшу частину <clears throat> часу, а не тільки коли я позую. Ну, я дуже часто ловила себе на думці, що я виглядаю як тіточка якась. Отут мені двадцять два роки, і я виглядаю мінімум на тридцять два роки. Така. Ну, не знаю, може так не всі з цим погодяться, але я себе з цією зачіскою виглядала дуже доросло. Мені не подобалося, що ну, якийсь такий крой, знаєте, ну, крінжовий, коротше, мені це не подобалось. Ну, якщо говорити про стиль одягу, у мене стиль в основному був тоді такий. Якийсь. Отакий от якийсь. Тут можна, в принципі, навіть без коментарів просто дивитися на це і, і все. Потім ця зачіска стала зовсім-зовсім відростати, і мені вообще це не подобалось. У мене тоді навіть а, в інстаграмі за цей період тут можна помітити, як мало фотографій з моїм обличчям. Навіть якась колега з кол-центра мого улюбленого лайфу сказала мені: фу, ну неинтересно на такой інстаграм, конечно, підписуватися, вообще обличчя нема. А я дивлюсь, ну, одна фотографія є з обличчям, ну і що? Підписуйся, що ти вообще розпізділась. Дуже жіночна, дуже м'яка зачіска. Мені хотілося чогось більше, чогось більш такого дерзкого. Коли почалася повномасштабна війна, я додумалась, як зробити оцю мефедронову чолку. Це, ой, це оця от така рівна коротка чолка. Я не розуміла, як її робити. Я в якийсь момент методом проб і ошибок нарешті зрозуміла. Я не буду вам тут розказувати, щоб ви собі тут таке, не дай Бог, не зробили, бо а, хоч і прикольно ця зачіска може виглядати. От мені подобається, як виглядає цей кадр. Він виглядає модно, він виглядає стильно. Але якщо дуже сильно ви перебарщуєте з, до, з шириною чолки, яку ви робите, то коли вона буде відростати, вам буде дуже важко вообще жити весь цей час. Я пережила цей етап, і м, тому я не буду видавати рецепти цього треша, щоб, ну, щоб ніхто таке не повторював. Коли я пожила трошечки в Європі і повернулася додому, у мене волосся вже трошки відросло. До речі, в Європі я там собі блонд якийсь робила, і у мене, до речі, тут якісь там влоги дурацькі, дуже крінжові, я навіть не хочу на них вам тут посилання оставляти, якщо вам не лінь, можете самі знайти. Ну, ну я там, мені там соромно за саму себе, якщо чесно. От, я там показую, як я окрашувалась в, в Італії, і це було дуже тяжело, бо ну, в Італії немає, вообще в Європі немає таких Блондексів, як у нас тут, можна піти за п'ятдесят гривень е, освітлитися так, що, <laughs> ну, да, оболочки мозга обесцветятся, все. А там, ну, навіть, ну, годин десь сім себе освітлювала в цілому, по-моєму, і у мене все одно не вийшло вивести навіть наполовину той пігмент, який у мене є в волосі. Я думаю, що воно би і взагалі не вийшло. От, я повернулася сюди, я розсталася з парнем, я зробила собі black причосочку. Така от вона була дуже, теж мені подобається, як вона тут виглядає. Мені прям, мені прям подобається цей вайб. Бо тут ще все прикольно. Тут ще все е, гарно. От як виглядала ця версія цієї зачіски, я прям обожнювала. Ну це, блін, подивіться на цю зачіску. Вона обалденна. Чо, чому не грузиться більше другої фотографії? Що не так з інстаграмом? Але проблема, знову ж таки, в тому, що волосся росте, і особливо, коли ти стрижеш себе чисто, ну, ти розумієш, як обстригти волосся, а як воно там розподіляється на різних зонах голови, куди розподіляються твої пасма, особливо, якщо волосся це в'ється, що вообще з цим всім відбувається, у мене виникла дуже сильна проблема. Ця зачіска відросла, таку саму зробити я вже не можу, бо, ну, це єдине в своєму роді прическа. Немає жодної фотографії, як я до цього ходила з всякими різноцвітними волосами, там, з рожевими, з синіми. Ну, чомусь це е, не вошло в редакцію цього інстаграму, я, напевно, собі не дуже подобалась, раз не викладала, або я була в якійсь депресії тяжолій. Оце от чорний мій, я пішла і ще зробила в модний барбершоп, зробила собі іще одну таку зачіску якусь. І вже, ну, хотіла відрощувати. Ну, оця от коротка чолка рівна, вона, коли відростає, це, це проблема. От це ще не проблема, а на пару сантиметрів ниже вже проблема. Вот, і я приїхала в Італію, це було в минулої осені, двадцять третій рік, в гості до мами. І вона, так як вона мене все-таки любить, сводила мене к своєму перукарю. Він мене постриг, і е, у мене вже була після цього адекватна зачіска. Ой, це вже мої малюнки. У мене після цього вже була адекватна, красива зачіска. Та що ж таке, господи, що у мене одні якісь подборки артхаусні, ніде не можна посмотреть, яка прическа. Ну, симпатична прическа, але це прическа, скоріш за все, можна її назвати не як вільний вибір, а вирішення проблем. Зачіска, яку я роблю красивою просто тому, що в мене немає вибору. Я не зовсім прям хочу, я б її, ну, якби у мене було, була повна така свобода, я б її не повторила. Але, ну, маємо, що маємо. Прийшлося працювати з тим, що є. Ну, адекватно виглядала. Якусь конкретну назву цій зачісці дати мені складно. Мені постійно хотілося вже отак от волосся заколоть, вже хотілося відростити собі, щоб хвостик зв'язувати, це я гелем уклала волосся, воно, воно виглядало прикольно.
І потім я сходила тут, у нас уже в Дніпрі, в салон в модний до модного перукаря. Він мені зробив дуже модну зачіску, таку теж, знову. Таку якусь, та боже мой. Ну що, ну що не можна нормально фотографію викладати? Одні якісь ці перформанси сплошні. Вот, така от була зачіска у мене. Вона мені подобалась, і е, вона поступово-поступово відростала, і кожна довжина цієї зачіски була прикольною. Я з тих пір, це я сходила на стрижку десь в березні, це у нас зараз уже листопад, тобто я відходила з нею більше ніж півроку. І у мене вже посіклося волосся трошки, воно відросло до такого. Я вже боюсь листать. Я вже боюсь листать, потому що там по-любому, ну, нема нічого по ділу. Перед тим, як піти зараз на е, оцю стрижку, довго думала, хочу я делать чолку чи не хочу. Ну, решила, що хочу, бо е, мене роздражає, що у мене оце переднє волосся дуже пересихає. А от якщо зробити чолку, то, то все ідеально. Мені подобається дуже чолка, я зараз вообще в новому настрої, у мене нова енергія, я, я задоволена. Мені зараз подобається, як на мені навіть виглядає червона помада. Зазвичай мені це не подобається. Мені зазвичай більше подобаються якісь а, холодні рожеві відтінки, а, а зараз у мене такий ось настрій, люксовий настрій, дорогой, настрій брендовий. Дружу тільки з власниками сети ломбардів, ті, хто катаються на мінімум Геленвагенах. С остальными особями мужского пола не общаюсь. С девочками вообще тоже не разговариваю, крім своїх лучших подружок і клієнток. Стосується стилю одягу, то у мене він дуже довго був прям не сформований, як я вже казала, я завжди любила щось таке дивненьке, цікавеньке одягати, постійно якось експериментувати, і ну, це мені дуже рідко приносило дійсно задоволення. Я рідко відчувала, що я прям одягаю от, от щось, що мені дійсно підходило. І була ще проблема, що ну, я не така, знаєте, там прям супер тусовочна общительна людина, я в основному сижу тільки вдома і хожу або на учебу, або на роботу, якщо вона в мене є. <laughs> У мене стиль такий, де його вигулювати теж особливо ні. Більше в такому свідомому уже віці стала працювати саме в спортзалі. До цього у мене були всякі роботи, типу там в школі англійського, там в техподдержке. Но техподдержка це вже була більш серйозна робота. Особливо ніде не понаряжаєшся, тому що я сиділа вдома. Я, звісно, би хотіла бути цією офісною сиреною, но ця робота була під час карантину і трошки після нього всім було дуже лінь їздити в офіс, і ну, ніде було, мені було реально наряжатися. І я в основному наряжалася в спортзал. Я любила замовляти одяг з Аліекспресу. У мене був улюблений фіолетовий колір. Я наряжалася от в такі от наряди. Вони мені дуже подобались. У цей от інстаграм я почала вести. Такі от у мене були всі наряди. Кольорові, веселі. В основному синіх, фіолетових, рожевих кольорів. Мій улюблений був костюм. Не оцей, а наступний, який зараз буде. Вот.
Цей костюм дуже я любила. Зараз я його вже віддала своїй сестрі, тому що він мені надоїв. <laughs> Згодом мій стиль в залі почав мінятися, бо а, я живу в Дніпрі, а Дніпро славиться своїм, е, скажімо так, строгим офісним стилем. Тут е, особо не побалуєшся, тут неформалов не жалують, тут неформальська культура осуждається і всячески пригнічується. Я вважаю, що стиль має бути більш класичним, він має бути більш витриманим. І я завжди помічала, що коли я оце наряжаюсь, виряжаюсь, ну, я себе не почуваю якось так, ну, я себе не почуваю в своїй тарілці. Я себе більше за все почувала в своїй тарілці, коли носила вот такі вот наряди. Скромні, сдержанные, приличные. Часом роботи в цьому залі мій е, стиль став якось обмиватися, став приходити до тями. От оце от були останні часи, коли я якось балувалася своїми нарядами, і все більше і більше я стала виглядати прилично. Спочатку я почала одягати більш стримані кольори, але згодом і силуети стали більш стриманими. От ми е, вперше замовили такий якийсь дорогий приличний костюмчик. Я обожнюю цей костюм, я його не, ну, я не можу. От, подивіться на нього, пожалуйста. Це, ну, саме красиве, що у мене є, до сих пір його люблю, він вже заносився, затерся. У мене ще жодного разу не було так, щоб якась спортивна річ донашувалась, тому що, ну, у мене дуже багато речей, і за того, що їх багато, не занашуються. А цей костюм заносився. Всі оці наряди мене вже стали роздражати. Це всі різнокольорові, це всі контрасти. Ну, воно виділяється, воно прикольно, але воно вже надоело, реально. Хорошо, понемножку побалувались, і треба приходити вже до тями. І мені було складно спочатку от, понять, в чому прикол оцього витриманого стилю. Я, ну, не розуміла, чому мене бісить, от, наприклад, такий от наряд. Ну, вроде, от, вроде і наряд, а вроде і щось роздражає. Ну, слишком много кольору, слишком много ем, всього відбувається одночасно. Оці гетри. Я дуже любила ці гетри. Мене за них постійно булили, задавали дебільніші вопросы в Тіктоку. Ну ладно, булили це я, звісно, вже перебарщую. Ну, просто спрашивали, нафіга я гетри ношу. Я сейчас дивлюся на цей наряд, теж мене хочеться у себе спросити, зачем я їх надівала. Ну, ну надівала і надівала, господи. Що спрашивать вопросы глупые? Я эмо, можу собі позволить. От стала більш стримано і чемно одягатися, оцей мій лук мені дуже подобався. І у нас на роботі завжди раніше був такий порядок свободний. Нам дозволяли не носити особливу форму, ну, точніше, як, нас постійно просили її носити, але якщо ми її не носили, ну, могли там сказати раз в полгода, що Маша, не носи форму, а ну, ну, я не слушаюсь, якщо со мною общаются по-хорошому. Я тільки слушаю, якщо мене прижали к стенке і поставили отак от дуло пістолета к виску. Я тільки слушаюсь, якщо штраф три тисячі гривень об'являють за неношення форми і загроза звільнення. Я дуже розстроїлася і обиделась, коли ввели таку норму. І я стала носити на роботу все чорне.
Я стала притримуватися строгого стилю. Я тоді реально була зла, у мене був реально поганий настрій. Я прям була м- така. Я навіть коли сама ходила тренуватися, надівалася чорне. Ну, я була обіжена. Ну, або все біле. Тільки у нас два кольори є. Вот, це стало вже до мене приживатися як якийсь певний стиль. Я попробувала іще погратися в ці різнокольорові а, наряди. Вот у мене прям подборка моїх нарядів була, але вже можна помітити, що набагато більш стають а, стриманими. Звісно ж, не кадри. <laughs> Тут кадр у нас взагалі не стриманий. А, набагато більш стриманими стають саме стилістичні рішення. Просто два якихось контрастних красивих кольора, і все. Уже немає броских сочетаний. Воно більше вже так, школьна форма, білий верх, чорний низ. І все згодом-згодом стало сходить на нет. Вот ще одна моя подборочка нарядів. От, вже багато просто чорного я одягаю по своїй волі. Вот. Оці е, штани, звісно, мені дуже грустно. Я їх купила, точніше, мені їх подарили, вони дуже дорогі були. Але у мене вже немає їх настрою носити. Хоча мені вони дуже подобаються. І згодом мій стиль став все строже і строже. Спочатку я сопротивлялась цьому, але потім це стало моєю второю натурою, і я вже стала реально по своїй волі отак одягатися. Це вже стало моїм вайбом. Вот. Так от я стала виглядати. Не іронічно вже. І, в принципі, зараз я можу сказати, що я задоволена. От, такі от у мене вже біжеві топіки стали появлятися. Іноді, якщо щось у мене одне кольорове є, то це щось таке одне є. Ну, типа, цього небагато, скажімо так. У мене улюблене поєднання кольорів, і я завжди любила вести Інстаграм в оцих от двох кольорах. Це зелений і рожевий, або зелений і фіолетовий. От ми можемо прослідковувати це розподілення кольорів іще з самих істоків. І зараз я це трошечки продовжую ще підтримувати. Періодично можна бачити, як це проглядається. Ну ладно, ні, тут, тут такого не скажеш. Ну, от тут, от тут можна сказати, що трошки є такі кольорові плями рожево-зелені. Вот така от історія моя. Вот так от я зараз до сих пір люблю донашувати уже цей костюм просто буквально до дир. Теж мені від цього бренду українського Норба, від того, що і білий костюм дуже подобається, цей комбінезончик. Він, звісно, трошки на мені якось по-дурацьки зверху підкручується, тому що у мене дуже широка грудна клітина.
Але, тим не менш, ну все одно, сидить красиво, гарно підкреслює. Я вже не розстраюсь, що мені треба на роботу носити форму, і я вже вообще удивляюсь, чому у мене був проти такого, проти цього такий супротив. Ну, напевно, у мене це школьна якась ще травма, що там заставляли нас носити дуже уродську форму і покупати її за свої деньги. Вот так, вот такий от костюмчик тоже, господи, де його можна посмотреть повністю? Бачимо, як я і в зачісці прийшла до тями, я вже і в своїх нарядах прийшла до тями, я вже повзрослела, мені вже стало скучно балуватися, мені вже стало скучно замовляти речі з Аліекспресу, і навіть стало скучно скупатися в секонд-хенді. Мені вже подавай подорожче, подавай побогаче, Лоро Пьяна, пожалуйста, сюда, и все остальное. Вот. Так я виглядала в дві тисячі двадцять першому році, так я виглядаю зараз. Так я виглядала в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чи в якому там дві тисячі двадцятому, я не пам'ятаю вже. І от. Ну, от ми можемо бачити. А це я до всіх моїх змін стилю. Тут іще коли у мене стиль такий був на зарож... на своїх истоках зарождения. Все, така от історія. На цьому огляд моїх стилістичних е, рішень, перипетій, причосок підійшов до кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть, будь ласка, яка моя ера вам сподобалася найбільше за все. Пишіть, будь ласка, як моя вам е, зачіска зараз. Яку зачіску мені іще попробувати, який колір мені іще пробувати. Ну, наверное, я це вже не буду робити. Я вже, напевно, хочу відростити реально волосся і ходити з довгим, але я буду за ним доглядати хорошо, щоб воно отак от було гладеньким, щоб причосувалось, щоб не сіклось. Я горжусь собою, що у мене вийшло вже от настільки хорошо його відростити, що воно не січеться от десь отут. Завжди раніше таке було. Тому що раніше я завжди робила, знаєте, оці всякі дурацькі маски з яєць, оці маски з желатина, ну, цей крінж весь совєтський. А зараз я доглядаю звичайною косметикою з Єви за волоссям. І воно виглядає отак. Ні, ну я, звісно, сходила на стрижку до своєї машинички. Приходьте до неї на стрижки теж. Це оставлю, як вона підписана в інстаграмі. Подобається, коротше. Зараз стан волосся, хочу його відростити ще довше. Все, дякую вам за перегляд. Пока-пока.